Так, Ігоре Теодозійовичу, ну, давайте почнемо. Говоріть.
Дивіться, сьогодні зранку передзвонив до мене мій брат Гнип Орест Теодозійович і повідомив мені таке, що коли він їхав, його зупинили на транспортний засіб, патрульна, номерний знак 0953, люди в поліцейській формі і люди з військовій формі. Він їм сказав, що вони представились, що вони сказали фамілії, вони нічого не представляли, відмовилися категорично, не показували не жетона, не бодікамери не включали, не вказали свої фамілії, нічого взагалі, нічого не показували. Брат передзвонив до мене і пояснив мені, сказав мені то, що було. Слідуючи, я зателефонував на 102. На 102 вони сказав, щоб викликали слідчо оперативно, тому що люди в формі затримали і тягнуть в машину, щоб везти в Калуш на воєнкомат. Що мені на 102 пояснили? Що слідчо-оперативної немає зараз, вона на виїзді, вони відправляють патруль. Я їм пояснив, що йде викрадення людей, вони в формі, але нема, ну, ніякого, вони не представляються нічого. Вони сказали, ну, патрульна виконує ту саму функцію, що і слідчо-оперативна. Ну добре, поїхала слідчо-оперативна, виїхала, приїхала слідчо-оперативна, як з'ясувалося, вони представилися, ці люди в формі, що приїхали з Калуша. Це є начальник сектору Натіл Петро Дмитрович, і з воєнкомату Гаєвський Ігор Юрович, начальник другого відділу комендатури майор Івано-Франківського району. Тобто, які великі люди приїхали затримувати мого брата. Що вони сказали? Брат каже, я в розшуку в мене в Оберізі, я не в Оберізі, я по догляду, по документах, в мене було два рази повістка, я являвся, я постійно в воєнкоматі приходжу, тому що він здає всі документи в воєнкоматі в Рогатинському районі. Що вони сказали? Вони сказали, що вони нічого не знають, сідай в машину, добровільно їдь в Калуш, ну, на воєнкомат. Брат каже, я затриманий. Ні, не затриманий. Брат каже, ну то складайте протокол, якісь папери. Вони включили мороз, взагалі нічого не говорять, і все, і сидять, і в машині вже на це. Більше 3 години вони тримають. І каже, ну то виписуйте мені повістку, я приїду, яка різниця, я ж не втікаю, я ж в районі стою на обліку, все як має бути, в мене всі папери є. А вони на морозі, Нічого вони не говорять. Передзвонив мені, я викликав, я дзвонив на гарячу лінію в ДБР, йде викрадення і за кришування поліції. Передзвонив мені потім після того, передзвонив мені з чергової частини, я так зрозумів, що начальник. Він мені, начальник, пояснив слідуюче, що нема так теж, що нема, що слідчо-оперативна, а що патрульна, нема ніякої різниці, вони не вбачають.
Чекайте, чекайте, а який начальник? Що за начальник?
Рогатинський наш Миронюк. Я зрозумів по голосі, по-моєму, він Миронюк. Я точно не знаю, але з чергового номера я маю номер чергового.
Начальник поліції. Начальник поліції.
Так. Ну як вони не представляються, вони не виписують ні повістки, вони не мають, вони не протоколу не складають про затримання, а вони кажуть, пояснюють, добровільно їдь туди, куди, з ким їхати? Що за люди? І
Ну так це що, бандити чи що?
бандити, патрульна приїхала, от я дзвонив.
Значить, наділи форму воєнну, міліцейську, не представляються, це самі звичайні бандити.
Так. Так. Але приїхала патрульна, вони біля патрульної представилися, вже біля патрульної представилися.
Так вони що, показали липові документи патрульці?
А я напевно, що я не знаю, патрульна пояснила, що вони Гнип Орест Теодозійович в розшуку не являється, що він є по догляду, вони знають в курсі, бо то в районі. Вони чекають слідчу оперативно, яку начальник поліції сказав, що то немає ніякої різниці, патрульна розбереться сама. Я не розумію, як, ну, ситуація яка.
Добре, ще питання таке. У зв'язку з чим це все сталося? Може, це наслідок тої публікації, що я зробив?
Я вам скажу чому. У зв'язку з тим, що ми написали публікацію, ми дали тому 4 дні назад за кришування поліцією в Рогатинському районі Бирича Ігоря Володимировича, місцевого депутата міської ради. І в зв'язку з тим, що Бирич Ігор Володимирович розбив моє майно, і він спускає воду, я повідомив поліцію, і він буде виловлювати субота, понеділок буде виловлювати рибу. Він перед тим 5 числа викрав у мене 7 тонн риби, яке я мав на зберіганню риби. Поліція жодної кримінальної справи не порушила. Вони передали все на участкового. Як 7 тонн риби я взяв на зберігання в своєму каналі, у мене є договір оренди, і він викрадає, і нічого ніякого результату, тому що кришує все місцеве, все на місцеве поліція кришує. Я 150 раз, 100, ну 130 раз точно я звертався минулого року в поліцію, і все мені начальник поліції і цей слідчий.
Начальник поліції Миронюк Юрій, так?
Миронюк, так, Миронюк.
Підполковник. Підполковник, такий великий, великий здоровень, такий 2 метри ростом, так?
Так.
Ото, що ніхрена не робить, а тільки гроші отримує.
Так, і він мені підписує, нема складу злочину, нема складу злочину. Ну як нема складу злочину, як люди викрадають майно, розбивають майно і викрадають людей, нема складу злочину.
Скажіть, в якій годині це було?
Ну, сьогодні, ну, дивіться, десь біля сьомої, по сьомій.
Приблизно. А, по 7 годині ранку. Зараз за 10 десята.
Так.
Значить, ця людина і цей брат, ваш Орест, ще знаходиться там. Вони його тримають, силоміць, можна сказати, утримують.
Так. Так.
І ніхто ніякої реакції не має на це діло.
Вони не дають, ні повістки не виписують, вони не дають, ні протоколу затримання не пишуть. Вони тільки пояснюють, їдьте добровільно.
А, добровільно їдьте, добровільно примусово.
Їдьте добровільно. Добровільно примусово.
Наділи форму бандюгани і, значить, кажуть людині: давай, давай, їдь.
Ну це просто це приїхала криша з Калуша, яку ми публікації писали.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Розумієте?
Я зараз це діло оприлюдню в Фейсбуку.
Добре.
Зараз я оприлюдню. Добре.
Дякую, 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 дякую.
Будьте все.
Побачення.
До побачення.